Всім привіт, мої вітання! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас піде мова про те, як з'єднувати, як робити сполучний шов, як нам з'єднувати ряди, коли ми в'яжемо в кругову, але поворотними рядами. Це стосується в більшості своїх випадків плечових речей, таких, наприклад, як джемпер, светр, так, або щось таке. І, звісно, коли ми в'яжемо той самий кардиган, то ми набираємо тоді по проймі і в'яжемо рукав також одним цілим, уже для того, щоб його не зшивати. Але для цього нам необхідно поворотні наші ряди в'язати і з'єднувати, і так, щоб у нас не було ну, замітно дуже сильно цей сполучний шов. Я не знаю, скажу вам чесно, я не знаю, чи існує такий метод, як то кажуть, це придумано до нас, так, але я сама дійшла до цього, тобто це сто відсотків мої напрацювання, я ніде його не бачила до цього. Якщо він існує, буду рада, то він існує. Якщо ні, то, будь ласка, користуйтесь, беріть собі на замітку, беріть собі в скарбничку і використовуйте цей метод, я буду щаслива, якщо я вам допомогла. Також зразу прошу поставити вас, будь ласка, лайк і можете потім написати свій коментар, чи було вам взагалі корисно це відео. І якщо корисно, то, звісно, що пишіть, я буду ще робити такі туторіали. І так, дивіться, я прив'язала лицьовий рядочок. У нас єдине, що у нас буде відмінність в рядах лицьових і виворітних, як саме пров'язувати оцей перший стовпчик. Лицьовий рядочок. Зараз іде момент з'єднання. Ми беремо, тут у нас буде повітряна петля, зараз я покажу вам, так, ось оця повітряна петля, ми одну стіночку так відгибаємо, нам головне, щоб оці дві петлі від цієї повітряної петлі, так, дві, ну, дві половинки петлі, так, щоб вони у нас були отут за гачком. Підчеплюємо ниточку, пров'язуємо сполучний стовпчик, пров'язали ми його. Зараз переходимо на виворітний рядочок. Ми розвертаємо роботу. Ниточка у мене ось ця поза, позаду, так, роботи. В чому саме відмінність? Дивіться, зараз я вам показую. В, у виворітних рядах ми гачок вводимо сюди, звідки у нас виходить ось ця наша ниточка. Тобто ми так трошки цю петлю підтягнули, і гачок ми вводимо. Зараз я покажу вам так гачком. Ось сюди ми будемо вводити гачок. Ми його вводимо, виводимо ниточку, пров'язуємо ці дві петлі, що у нас є на гачку, і пров'язуємо потім повітряну петлю. І саме за цю повітряну петлю ми будемо потім з'єднувати цей ряд. Далі роблю накид і в наступну верхівочку ввожу гачок і пров'язую стовпчик з одним накидом. Далі я в'яжу так весь ряд, і давайте зустрінемося з вами вже аж тут, в кінці рядочка.
Дов'язую до кінця виворітний ряд, ось у мене останній стовпчик уже. І ось наш перший стовпчик, так. І ось наша повітряна петля. З'єднуємо, розвертаємось на наступний ряд. Бачите, у нас цей стовпчик, він нічим не відрізняється від своїх побратимів, що біля нього. А лицьові ряди ми будемо вводити гачок під цю петлю, що ми щойно пров'язали, що ми щойно з'єднали, виходить, так? Під цей сполучний стовпчик, під цю верхівочку. Значить, ще раз, дивіться, в виворітні ряди ми вводимо гачок сюди, в лицьових рядах ми вводимо гачок сюди. Скажу вам ще раз, це робиться для того, щоб цей перший стовпчик не пригав, не скакав, а був отак рівненько. Вводимо гачок, ми тут так само виводимо петлю, пров'язуємо дві петлі на гачку і повітряну петлю, за яку потім знову будемо з'єднувати. І далі знову в'яжемо рядочок до кінця. От, в принципі, і весь секрет, скажімо так. Так що користуйтесь, беріть собі на замітку, в'яжіть рівненько, красиво, щоб все у вас було акуратно. І, звісно, в наш час бережіть себе і отримуйте задоволення від життя і від в'язання. На все добре, друзі, па-па, до нових зустрічей!